Ну і наостанок хочу запитати, що вони знали про Ватикан і справжнє ставлення Ватикану до Київської Русі, до правителів Київської Русі, до наших князів.
Угу. Угу. Таке слово конкуренція. Це так, якби, знаєте, от Ватикан, ну, взагалі, я не знаю, я не бачу світлом, це темна така історія, взагалі, все темно там. Якась така ложь, таке, от, брехня, таке якесь все лицемірство таке, ну, я не знаю, просто я там не відчуваю. І, ну, так якби під всіх підлаштовується якось, ну, знову ж таки, це все гроші, слава. І, ну, взагалі, ви знаєте, що, ну, релігія, взагалі, коли нами маніпулюють, треба розуміти, що, ну, це щось не дуже високе. Якщо ми так само кимось маніпулюємо, це теж не добре. Тобто любі маніпуляції – це є дуже низька енергія, це є не світло далеко. Тому він такий дуже темний, ну, взагалі нічого там. Там дуже скриті, їми так само управляють тим Ватиканом. Ті, що там ще вище, великі гроші, і вони так як просто на ниточках їм говорять, що робити. І вони, звичайно, <clears throat> їм ніколи, ну, конкуренція, Київська Русь, це все конкуренція. <clears throat> Взагалі, кому потрібен вільний народ? Ну, кому потрібна вільна людина, якою не можна маніпулювати? Ну, от кому потрібна? Коли тобі не можна буде сказати, що ти маєш мені то принести, то мені зробити. Тобто тоді така нецікава людина нікому. А ми якраз пробуджуємося, якраз і стаємо такі, ми показуємо всьому світу.